Я Петренко Арсен, староста гуртка «Фест». Наш гурток технічної механіки і вищої математики нараховує двадцять студентів третього курсу механічного відділення технікуму. Всі студенти-гуртківці об'єднані за спільними інтересами та можливостями. Заняття у нас проводяться один раз в тиждень і проходять досить цікаво. Ми щось майструємо своїми руками, робимо якийсь пристрій, реставруємо підручники і плакати, організовуємо зустрічі з цікавими людьми. А коли у гуртківців є якісь проблеми у вивченні вузлових питань, то приходить на поміч наш керівник гуртка, викладач вищої категорії Лук'янчук Вікторія Іванівна, яка досить дохідно і цікаво пояснює теоретичний та практичний матеріал. Студенти завжди задоволені від спілкування. Можливо, наші поробки не завжди виглядають дуже естетично, та ми їх робимо своїми руками і лише з того матеріалу, який можемо знайти. Мною був виготовлений даний макет дії сили на центр проміжка для того, щоб показати, що сила діє рівномірно на всю довжину даного проміжка. Ця величина називається інтенсивністю навантаження. Її ми можемо визначити, якщо ми помножимо, поділимо силу, яка діє на центр, ось вона зображена, на довжину даного проміжка. Це називається інтенсивністю навантаження. Також існує протилежна задача, яка, завдяки якої ми можемо визначити цю силу, яка діє на центр проміжка. Для цього нам потрібно помножити інтенсивність навантаження на довжину даного проміжка,
І вона буде діяти
і вона буде діяти рівномірно на центр, на центр відрізка.
на середині, центр відрізка, середину стержня, середину проміжка.
Да.
Хорошо.